Україні як державі допомагають структури Об'єднаних Націй, зокрема програма з довкілля ЮНЕП ООН, яка допомагала і в оцінці збитків від Каховського водос... від підриву дамби Каховського водосховища. Зокрема, є їхній звіт. Є інші ООНівські ініціативи, направлені на підтримку України як держави. Звичайно, ми отримуємо допомогу від Європейського Союзу, але, ну, на жаль, цього надзвичайно мало і недостатньо для того, щоб заповнити ту прогалину, яку ми маємо в наших потребах в оцінці збитків російської агресії для довкілля. Зараз українські спеціалісти при підтримці міжнародної, міжнародних партнерів, донорів, вони проходять певне навчання, тренінги з того, як потрібно збирати доказову базу. І, зокрема, такі, таку допомогу нам надавало Агентство з охорони довкілля Сполучених Штатів Америки. Але для того, щоб застосувати це на практиці, нам потрібно, окрім навчання, і ще й, ну, матеріальну базу. Нам і ця матеріальна база включає і лабораторну базу. Ну, на жаль, згідно офіційних коментарів, які ми маємо від Міндовкілля, від Офісу Генеральної прокуратури, успішних кейсів подачі документів, подачі позовів до міжнародної інстанції Україна ще не має. Тобто ми маємо збитки, ми, ми всі українці бачимо на власні очі, що відбувається, ми це фіксуємо. І, от, і нам потрібно зараз було б виявити ті забруднювачі, які дійсно надходять, накопичуються, ті токсиканти, які є в ґрунтах, в біоті, в воді, в підземній, поверхневій, в морі, в Чорному морі, що відбувається після Каховки. Тобто це такий пласт проблем, ну, які, я думаю, що ми будемо розгрібати разом з нашими партнерами європейськими і світовими ще багато років, можливо, десятиліття.